Тиждень перший. Розвиток інтуїції. Привіт, друзі! Ласкаво просимо до нашого захопливого подорожування у світ інтуїції. Цей тиждень буде присвячений тому, щоб навчитися чути свій внутрішній голос, розпізнавати сигнали, які посилає нам наше тіло, розум, а також практикувати вправи, що допоможуть вам розвинути інтуїцію. Інтуїція – це не містика і не щось доступне лише обраним. Це природний навик, яким володіє кожен з нас. Просто ми не завжди звертаємо на нього увагу. Тож давайте разом досліджувати цей неймовірний інструмент. І це правда. Що таке інтуїція і чому вона важлива? Інтуїція – це ваше внутрішнє чуття, яке допомагає приймати рішення швидко, без довгих роздумів. Вона базується на вашому досвіді, підсвідомих спостереженнях та зв'язку з вашим внутрішнім «я». Чи було у вас таке відчуття, що ви знали правильне рішення, але не могли пояснити чому? Оце і є інтуїція. Як розвивати інтуїцію? Протягом цього тижня ми будемо виконувати кілька важливих практик. Ведення інтуїтивного щоденника. Кожного дня записуйте свої відчуття, передчуття та їхні результати. Це допоможе вам краще усвідомлювати, коли ваша інтуїція працює. Друге. Слухаємо сигнали тіло, тіла. Наше тіло постійно підказує нам, що добре, а що ні. Звертайте увагу на реакції організму в різних ситуаціях. Якщо ви відчуваєте напруження чи дискомфорт, можливо, це знак, що варто змінити свій вибір. Третє. Практика медитації. Кожного дня приділяйте п'ять-десять хвилин тиші. Закрийте очі, зосередьтеся на диханні та спробуйте просто бути в моменті. Це допоможе вам налаштуватися на свій внутрішній голос. Четверте. Вправа швидке рішення. Коли стоїте перед вибором, стоїте, задайте собі питання і запишіть першу відповідь, яка спала вам на думку. З часом ви почнете краще розуміти, як працює ваша інтуїція.
Робимо висновок. Отже, цього тижня ми будемо тренувати свою інтуїцію через практику та уважність до себе. Це допоможе вам приймати рішення легше та впевненіше. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео з розвитку інтуїції. А в коментарях напишіть, чи були у вас ситуації, коли інтуїція підказала вам саме правильне рішення. І до зустрічі в наступному відео.